Хоча насправді, чесно кажучи, з таким літом, як у нас цього року, шуба з купальником не виглядає такою ж поганою ідеєю.
Але насправді якраз сьогодні чудова погода, відчувається літо, і мені сьогодні хочеться з вами поділитися своїм літнім натхненням. А конкретно, що саме з в'язаного літнього гардеробу я цього літа планую зв'язати. Відео буде мати такий невимушений характер, навколо співають пташки, кричать діти, бігає собака, хтось намагається працювати, блогери знімають відео. Я попросила чат GPT, щоб він мені допоміг згенерувати картинки того, як приблизно виглядатимуть мої вироби. На щастя, штучні інтелекти недостатньо ще розумні для того, щоб виконати саме ті забаганки, які від нього вимагаються, але щось він все ж таки зміг нагенерувати. І зараз я вам покажу. Я почну з найлегшого типу виробів, це майки. І ось в мене є декілька майок в планах. Перша майка, я її хочу зв'язати з пряжі Tiffany. Це 10% кашеміру, 45% бавовни, 45% шовку. Дуже легенька струменистка ниточка. Я хочу базовий топ, просто звичайна майка, і зробити обробку айкордом. Я хочу, щоб вона була височенька, тобто не робити глибокий виріз, щоб вона була приблизно ось так, і ось зробити бретельки айкордом. Дуже-дуже базова, вона має мені підходити під багато чого в гардеробі. У мене саме якихось футболок, топів, майок дуже мало в гардеробі чомусь, тому я дуже хочу поповнити свій гардероб саме в'язаними якимись виробами. В основному це буде льон і там трошечки бавовни. Можливо, кропива ще. Тобто я хочу спробувати кропиву. Я бачила, які вироби виходять з кропиви, вони дуже схожі на льон, але більш пухнаста. Чомусь. Цікаво. Ще одна майка, яку я хочу зробити, це майка Дюна за описом Нітера Тані Мулакас. Подвійна майка з двох майок складена. Одна трошки довша, інша трошки коротша, більш прозора. Ще одна майка, яку мені хочеться зробити, це буде майка під кодовою назвою «Дискотека». Вона мені потрібна саме для ось такого випадку, тобто це буде, скоріш за все, Майка, яку я вдягну на концерт. Мені приємно, що ChatGPT мене бачить саме такою худенькою. Я просила його зробити майку оверсайзною. Ну, це те, що він вважає оверсайзом. Ладно, хай буде. В будь-якому випадку це буде базова майка, товсті бретелі, трошки оверсайз в грудях і не дуже довго. Щось таке буде. Наступна категорія – це футболки-топи. Я, чесно кажучи, не знаю різниці між футболками і топами. Я завжди думала, що топ – це щось коротеньке, але зараз я бачу, що топами називають будь-яку футболку. Ладно, хай буде. Перша – це Illusion Top. Я його вже в'яжу, він в мене в процесі. Я думаю, що за цей тиждень я його вже дов'яжу. Ви мали бачити, ось так він має виглядати. Далі в мене теж в процесі йде Кая Топ, це теж опис Тані Молокас. І ось так приблизно це буде виглядати в готовому вигляді, хоча я так передбачаю, оскільки я в'яжу знизу вверх, я не можу ще сказати напевно, але мені здається, що в мене все ж таки вона буде довшою і ширшою. Щось таке дуже оверсайзне буде. Але прозоре, легеньке, це буде льон з люрексом. Далі в мене є футболка, яка теж є поточним моїм процесом. Це футболка під назвою, я так розумію, що це, можливо, вже постійна назва. Я приймаю зараз участь в тестуванні футболки «Літня зірка». Це опис Наталії Аксьонової, і виглядатиме вона приблизно ось так. Мені вже дуже подобається те, що виходить. Цей вироб я роблю з льону з леліткою, воно буде теж дуже повітряне, дуже ніжне. Що в мене далі? У мене вже більше року лежить пряжа Lira Spring, це кашемір із шовком. Я би не сказала, що це прям літня пряжа, але я хочу з неї зробити футболку, футболку смугасту. Але коли я прошу чата GPT добав мені, будь ласка, декілька світлих смужок, він впевнено додає одну смужку і вважає, що на цьому можна завершити. Окей, хай буде. Я в будь-якому випадку буду додавати декілька світлих смужок. Тобто в мене є два кольори пряжі, ось така блакитна і бежева. Блакитне в мене багато, бежевий в мене всього 100 грамів, тобто там буквально на одну-дві смужки дійсно і буде. На наступну футболку мене надихнув ось цей референс з Пінтересту. Мені дуже сподобалась саме ця блуза, але шити я не вмію. Тому я хочу спробувати все ж таки таку футболку зімітувати з пряжі також Тіфані, з якої я хочу футболку з майку з айкордом робити. Ще раз нагадаю, кашемір, шовк і бавовна.
І я не знаю, чи вийде в мене, тому що там все ж таки такий стоячий комірець, а ця нитка, вона дійсно дуже струменіста, скоріш за все, вона буде якось згинатися. В будь-якому випадку буду пробувати експериментувати, але саме цей фасон мені дуже подобається. Я не буду робити кишені, але те, що я точно хочу зробити, це зробити ось такі заокруглені вирізи по низу. Ось так ChatGPT мені намалював те, що я приблизно хочу. Ну, щось таке буду робити. Далі я хочу зробити собі шовкову футболку. У мене є ось такий зразочок. Це буде спинка, перед буде чисто лицьовою гладдю. Скоріш за все, це буде щось ось таке. Тобто я хочу, щоб воно просто так закріплювалося трошки на плечах, а тут була трошки приспущена горловинка і теж щось таке оверсайзне, просторе. Ну, це шовк. З шовком, звісно, по-перше, дуже важко працювати, по-друге, його дуже важко посадити на неідеальну фігуру. Далі є в мене в планах топ-мережка. Ось такий референс я знайшла в Пінтересті, ChatGPT не захотів мені генерувати щось таке саме. До речі, він абсолютно не може зробити прозорий топ. Йому кажеш в'язаний прозорий, він робить в'язаний такий, знаєте, зимова така в'язка дубова. Ну, коротше, референсом я буду користуватися все ж таки з Пінтересту. Зразочок буде виглядати ось так. Це буде теж льон з люрексом. Має бути дуже швидко. Далі я хочу реалізувати декілька описів. Перший опис – це топ-цензура. Дуже цікава футболка від Тані Молокос, знову ж таки. В мене є пряжа льон з шовком, є в мене 6 бобін, тобто можна комбінувати різну кількість складень. Я зробила зразочок на 3 складення і на 6 складень. Мені сподобалось єдине, що щільність там трошки відрізняється по ширині. Треба буде це враховувати. Я ще не дивилася, яка щільність у Тані. Буду, якщо що, підганяти, знову ж таки, 6 складень можна комбінувати по-різному. Наступний опис – це топ Фелічіта від Наталії Аксьонової. Це лицьова гладь попереду і красива ажурна спинка позаду. Дуже красивий топ, я думаю, з льону він теж буде чудово виглядати. Наступний топ за описом, який я хочу зробити, це прошва топ від Тані Федюрко. В нього теж лицьова гладь попереду і красивий ажурний візерунок по спинці. Чогось мене цього літа саме такі моделі приваблюють. Подивимося, що з цього встигну реалізувати. Є декілька бобін в мене бавовни Paradise. Там 15% кашеміру і 85% бавовни. Дуже приємна, дуже легка ниточка. Якщо я знайшла референси, я вам тут поставлю. Ще якоїсь чітко згенерованої ідеї на них в мене немає. Але я обов'язково щось придумаю, тому що дуже-дуже прикольна нитка. Можливо, навіть це буде ще одна попіті, бо ця нитка якраз ідеально підходить під цей опис. Нагадаю, що таке попіті. Я за цим описом в'язала вже 3 рази. Можна повторити 4-й раз. Чому б ні? Смугастий топ.
Ось такий топ-футболка, як бачите, мені чат GPT намалював рукав 3 чверті, можливо, щось таке буде, можливо, трошки менше, десь отак до ліктя. В мене є льон 4 відтінків, і я хочу ось щось таке зробити. Це мають бути нерівномірні смужки різного кольору, можливо, різної фактури. Подивимося. Я попросила в чата GPT зробити різної фактури, в нього щось не дуже вийшло. Тому я взяла оцей референс, сказала, зроби як тут, тільки кольори. Дай мені ті, які я тобі дала. Ну, от щось приблизно таке в нього вийшло. А ще один кольоровий топ ви вже мали бачити в мене в прогресах. Це топ Color Block, кодова назва, тому що це, ну, Color Block – це коли там деякі шматки різних кольорів, а в мене це будуть квадрати. Єдине, що коли я вже почала робити, я зрозуміла, що, по-перше, чисто квадратами це буде дуже довго робити. Там виходить 6 квадратів в висоту і 6 квадратів в ширину. І, ну, дійсно, на спицях 2,75 чи 3,25 все ж таки взяла. Здається, я 3,25 все ж таки взяла. В будь-якому випадку це буде дуже довго робити. І більше того, мені здається, що це буде занадто яскраво, якщо робити прям ось так. Щось мені таке, знаєте, арлекінське трошки спадає на думку, коли я думаю про цей топ. Хоча кольори я просто в захваті від них. Тому я вирішила ці квадрати розбавити горизонтальними смужками більш приглушених кольорів. Більш приглушений оцей молочно-жовтий і більш приглушений оцей оливковий зелений. Буду пробувати, ну, тобто в мене буде одна смужка з квадратів, смужка на 10 см з оцих трьох смуг. Скоріш за все, це буде зелений, бежевий, зелений. Ще одна смужка з квадратів, ще одна смужка зі смужок, квадрати, смужки. Таким чином я зможу зробити заокруглення по проймі і заокруглення по горловині, тому що ці смужки можна буде подовжити в тих місцях, в яких мені потрібно буде зробити заокруглення. Ось такий лайфхак я придумала. Наступна категорія – це туніки. Туніку, як я відрізняю туніку від футболки, туніка має бути довшою. Перша туніка – це та, яку я теж вже роблю за описом, це туніка-сітка. Ось так в мене виглядала весняна туніка, а цю я роблю з льону, тобто вона буде більш легка, її можна буде використовувати як пляжну туніку в ідеалі. Подивимося, як воно реалізується на практиці, тому що той льон, який я взяла, він, ну, трошки затовстий, я б сказала. Тому дивимося, Думаємо. Наступна туніка – це туніка з пряжі Дольчетто. І мені дуже вдало цього разу ChatGPT намалював те, що я хочу. Мені прям дуже подобається, він влучив. Єдине, що трошки не влучив в колір, бо ось такий референс я йому давала, ось цей колір. Він трошки світліше намалював, але ідею того, як я хочу це бачити, він передав ідеально. Ще одна туніка – це туніка під кодову назву «Квадрат», бо це абсолютно квадратне полотно з мереживними смужками по контуру і по боках. І ось референс я вам показала. Я хочу його робити з буретного шовку легенького. Це буде дуже складна робота, тому що, якщо я не помиляюся, там спиці використовуються 3 чи 3,5. І я не впевнена, що я цього літа встигну це зробити, але сама ідея ось цієї туніки мені дуже сподобалась. В будь-якому випадку я цей процес почну, закінчу колись. Якщо ви помітили, то там вона йде дуже широка, але ось там, де закінчується мереживо, воно збирається. Тобто це не просто полотно, яке накинули, а там все ж таки є шов, просто він непомітний через те, що вона дуже оверсайзна і не в кінці, а десь там за 10 сантиметрів після початку цей шов іде. Далі несподівана велика для мене категорія – це сукні. Я цього літа хочу зв'язати багато суконь, і вони якісь всі дуже такі яскраві. Хоча, ладно, не всі, є там декілька яскравих. Перша сукня ось така. Я її вже почала робити, ви вже бачили. Єдине, що я її зробила за широкою, мені її треба трошки переробити. І я насправді думаю стосовно того, чи хочу я робити її повністю ажурною, чи зробити її ажуром приблизно до сюди, до того моменту, якраз як мені треба її розпустити, а далі зробити просто пряму лицьову гладь. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, як ви вважаєте, чи повний ажур, чи все ж таки з лицьовою гладдю. Мені цікаво буде ваша думка. Не повністю лицьова гладь, тобто звідси і приблизно до там, 10 сантиметрів до коліна це буде лицьова гладь, а потім внизу 15 сантиметрів ще така сама ажурна така смуга, ну, як низ сукні буде теж ажурний. А рукави повністю ажурними я хочу зробити. Поділіться, будь ласка, вашою думкою в коментарях, мені буде дуже цікаво, як вам було би цікавіше бачити цю сукню повністю ажурною чи з лицьовою гладдю по в зацензуреному місці. Наступна сукня, яку мені хочеться зробити, це сукня з мереживом. Декілька спроб чата GPT це зробити, і ось фінальна спроба виглядає приблизно так. Він трошки не влучив колір в останній спробі, але передав ідею того, що я хочу. Тобто я хочу, щоб це була пряма, довга, ну не пряма, трошки А-силует все ж таки, і в неї має бути розріз до верхньої частини стегна, і в цей розріз я хочу вбудувати біле мереживо, теж в'язане. Я поки що в процесі підбору візерунку для цього. Напевно, по рукавах теж буде щось мережевне, або, як він показав, такі вставки, або мені теж хотілося щось клиноподібне зробити. Подивимося. Мені насправді подобається те, як він це показав, але там реалізація, звісно, це завжди відход, майже завжди відход від запланованого або від початкового дизайну. В'язати я це буду з буретного шовку Рустіко. І для вставки я взяла меринос із шовком і люрексом Харалюкс. Це тоненька ниточка, якраз для мережева буде те, що треба. Наступна сукня під назвою «Яблуневий цвіт». Чому я її так назвала? Тому що вона буде не зовсім літня, тому що основа в цієї сукні буде з бебі альпаки, але підмішувати я буду до неї лелітку на віскозі. І ось ця лелітка має два кольори – рожевий і салатовий. Реально дуже схоже на яблуні в квітні. Тому ось така назва мені спала на думку. Чат GPT намалював це таким чином. Я сподіваюся, що це все ж таки буде трошки більш повітряно. Спиця номер 4 в мене там, я вже показувала вам цей зразочок. На 3,5 він чомусь вийшов кривенький, на четвірці він вийшов просто ідеальний. Ось на четвірці я буду в'язати цю сукню. А далі я побачила в Ані Русанджик теж льон беліно, з якого я в'яжу якраз літню зірку в тестуванні, але це був колір охри. І мені дуже сподобалось, і прийшла ідея помаранчевої сукні. Я полізла в Pinterest для того, щоб пошукати референси. Ось що він мені знайшов. Ну, не те, що я хотіла, саме те, чого хотілося б, він не зміг. Ну, я не змогла знайти в Пінтересті. Це буде, скоріш за все, теж ось такий рукав. Можливо, я зроблю реглан, можливо, я зроблю це європейським плечем, В-подібний виріз, і вона буде йти А-силуетом. І я хочу ще окремо зв'язати пасок для неї. Для паска я взяла буретний шовк схожого відтінку, тому що, самі розумієте, з тієї самої пряжі я не зможу зробити пасок, бо пряжа з леліткою. Якщо я почну зав'язувати лелітку, вона ж почне чіплятися. Тому мені потрібно саме без лелітки щось. Стосовно паска, я насправді ще не впевнена. Я подивлюся. Я зроблю сукню, якщо мені сподобається, як вона на мені сидить, залишу так. Якщо мені захочеться, вона буде пасок, я зможу її зав'язати. І остання сукня, яку я хочу собі зробити, ось такий зразок в мене є, такий малиновий червоний колір, дуже красивий. І я хотіла спочатку зробити його на основі опису тієї ж самої майки Дюни від Тані Мулакас, але в неї цей опис іде знизу вверх. А я хочу використати всю пряжу. Тому я хочу уважно прочитати цей опис і на основі його зверху вниз зв'язати сукню. Тобто я взяла, здається, 500 грамів цієї пряжі, от наскільки мені вистачить пряжі, такою і буде ця сукня. Тобто вона буде типу сарафану, і вона буде розширятися до низу, тобто А-силует робити мені. Ну, на жаль, в мене така фігура, що мені не підходить нічого в облипочку, щось по фігурі, щось приталене, мені треба щось більш оверсайзне. Поки що так, можливо, колись це поміняється. І остання категорія, найочікуваніша для мене насправді, тому що мені дуже не вистачає. Для доповнення образу мені не вистачає кардиганів. Що я розумію під кардиганом? Це щось довге. Так уже сталося. Тобто, якщо ви бачили це відео, де ми з Лілі обговорювали кофти versus кардигани, то я вважаю, що те, що коротке і тепле, це кофта, те, що легеньке без застібки і довге, це кардиган. Так ось, я хочу зв'язати цього літа декілька кардиганів. І перший з них це ось такий більш-менш теплий кардиган на холодну погоду. Він буде зроблений з ниточок Alpa Star плюс Canberra. І якщо ви думаєте, що це буде затепло для літа, я вам скажу так. Ну, ми знаємо, яке в нас цього року літо. Як мінімум рази 3-4 за червень мені вже дуже хотілося надягти цей кардиган, але в мене його поки немає. Тому я хочу якомога швидше почати його робити. Наступний кардиган буде більш легким, ось референс, але чомусь мені ChatGPT взяв взагалі не той колір. Ось це правильний колір. І це буде кардиган за описом Джей Рікарді від також Тані Мулокос. Я чомусь цього літа обрала дуже багато її описів. Ну, я вважаю, що в неї дійсно дуже прикольні описи. І ще один кардиганчик, який я хотіла би зв'язати, це щось так. Цього разу це дійсно буде короткий, але теж без застібки. Коротенький, білий, ажурний. Єдине, що в мене поки що навіть для нього немає пряжі. Тобто в мене є білий льон, але я не хочу брати льон, я хочу щось тоньше, бо Хочеться щось легеньке, ажурне, яке знову ж таки буде не для теплоти, а для доповнення образу. Бо в мене є декілька суконь, під які, хочеться щось накинути на плечі. Болеро начебто зараз не в моді, а ось щось ось таке коротеньке можна було б накинути. Приблизно ось таке. Звісно, я б хотіла реалізувати все з того, що я знайшла, але на даний момент мій список на літо із того, що я вже готова в'язати і ще тільки мрію або планую в'язати, складається з 35 пунктів. Самі розумієте, що чисто фізично неможливо зв'язати все з цього списку, бо в літі 13 тижнів для того, щоб зв'язати 26 виробів, наприклад, треба в'язати по 2 вироби на тиждень. Сьогодні 15 червня, і я встигла зв'язати всього 2 вироби. Тобто я вже не вкладаюсь в графік, а далі буде складніше, тому що в мене там довгі сукні, довгі кардигани, тонюсінькі, та сама туніка Color Block, ви уявляєте, яка там, скільки там роботи на спицях 2,75 або 3,25. Я, чесно, здається, все ж таки я 3,25 взяла, але це інтарсія, 5 кольорів. Я добре, якщо до Нового року його встигну закінчити. Але хоча б розпочати можна. У мене є декілька проєктів, які вже майже на фінішній прямій. Мене це дуже тішить. І все ж таки на своє літо я дивлюсь з оптимізмом. І я дуже сподіваюся, що я змогла вас трошечки зарядити натхненням, трошки зарядити енергію на створення літніх виробів. Можливо, тих, хто боїться в'язати літні речі влітку, тому що думають, що це буде занадто спекотно. Я трошки позбавила їх страху, не бійтеся. Зараз на вулиці плюс 25, як бачите, я в довгому рукаві, але за рахунок того, що це льон з бавовною, мені абсолютно не спекотно. Мені дуже комфортно, легке, приємне на тіло, в ньому не пітнієш, тому що це натуральна тканина, вона натуральне полотно, воно вбирає в себе піт, не залишаючи дискомфорту. Тому я раджу вам в'язати літо, в'язати з любов'ю, в'язати з натхненням, надихатися самим, надихати інших. І я сподіваюся, що я змогла вам передати трошечки тепла, яскравості. Я буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку цьому відео. І зустрінемося з вами в коментарях. Па-па!